Слава Богу! Дякувати Богу, що Бог дарував кожному сили, кожному дарував життя в сьогоднішній день, що ми можемо бути не де-будь, а ми все, всі домашні справи, все відклали, ми прийшли, приїхали в Дім Божий, тому що на цьому місці Господь Ісус Христос. Слово Боже каже, де двоє ілі троє зібрані во ім'я Моє, там я серед вас. І Бог кожного сохранив до цього часу. Бог привів на це місце, тому що наші серця, в наших серцях живе Господь Ісус Христос. Ми не поїхали десь на базар чи поїхали в магазин за покупками, як багато буває людей, що роблять, а ще вспію, можу подивитися в Ютубі, коли проповідують. Ну, я пам'ятаю, коли був коронавірус, коли не можна було ходити на, на зібрання, а дивилися в Ютубі, це зовсім не то, не це общення з Богом, яке ми перебуваємо в Домі Божім, коли ми общаємося, коли ми перебуваємо в молитві разом, коли ми слухаємо Слово Боже, це зовсім друга радость наповняє наші серця, наші душі. Я буду читати Слово Боже, кого є Біблії, можете відкрити. Це книга пророка Ісаї, шістдесят перша глава. Дух мого Владика Господа на мені, тому що Господь мене помазав, аби благовістити убогим, послав мене лікувати розбитих серцем, звіщати полоненим визволення і в'язненням відчинення темниць. <clears throat> Проголосили рік Господа благословіння і день відплати нашого Бога, потішати всіх засмучених, дати тим, котрі плачуть на Сіоні, замість попелу вінець слави, єлей радості, замість плачу і одяг слави, замість пригніченого духу, і зватимуть їх дубами праведності, Господніми саджанцями слави, і збудують віковічні постелі, відбудують давні руїни, відновлять сповіщені міста, спустошені міста, зруйновані протягом багатьох поколінь. Ви призначте чужинців, аби вони пас, пасли ваші отари, Нащадки приходців будуть також вашими рільниками і вашими виноградарями, а вас називатимуть Господніми священиками, величатимуть слугами нашого Бога, багатствами інших народів ви будете користуватись і будете пишатись їхньою славою. Оскільки ваша ганьба була подвійною і вашою долею були сором і приниження, та й ваша спадщина у власній країні буде подвійною, вічна радість стане вашим уділом, адже я, Господь, люблю правосуддя і ненавижу грабіж та кровопролиття, тому я дам вам належну винагороду і укладу з вами вічний заповіт. Ваш рід буде відомий в народах, а наші нащадки між племенами, хто би вас не побачив серед інших людей, визнають вас родом благословенним Господом. Я вельми радітиму у Господі, звеселиться моя душа у Бозі моєму, адже Він задягнув мене в шати спасіння, огорнув мене плащем праведності, як нареченому поклав на голову вінця, і як наречену оздобив прикрасами. Бо як земля живить свою рослинність, і як сад зрощує свої плоди, так і явить мій владика Господь свою праведність і славу перед усіма народами. Які слова були сказані Божим мужем ще до народження Ісуса Христа, перед тим, як мав прийти наш Спаситель, Ісая вже говорив, що буде, прийде тот, який, якому, яке буде помазання в нього, дух мого владика Господа на мені, тому що Господь мене показав, аби благовістити убогим, послав мене лікувати розбитих серцем. Слава Богу, що є в нас такий Господь милостивий і добрий до нас, тому що Він полюбив нас своєю вічною любов'ю. Ми є люди, ми сьогодні такі, завтра такі, але Господь не зміняється. Він був від начала і до кінця, Він буде такий, який Він є. Ми можемо і змінитися, люди міняються, ми бачимо, все міняється, природа міняється, а Господь не зміняється. І так само він, Ісая говорить, що народиться тот, який дарує спасіння, який дарує вічне життя, який ніколи не оставить нікого, як Він призвав кожного із нас з цього миру, з тієї власті темряви, що ми ходили в світлі. Як казав Ісус Христос, хто ходить днем, той не спотикається, а хто ходить ночі, той не бачить яма, де ми можемо впасти. Так само, якщо ми будемо ходити в світлі, ми будемо ходити з Господом, як Ісая говорить, щоб ми не стидалися призивати людей, говорити їм, що Бог є любов. Не треба багато нав'язувати, багато проповідувати людям. Просто можна сказати, що Бог любить вас. І люди, які приймуть, які задумаються, і вони приймуть своє серце і будуть розмишляти і вночі, і днем. Як є такі люди, що їм розказуєш, а вони не хочуть приймати. Це не треба кидати святині псам, тому що люди можуть зненавидіти не тільки те, що нас, що ми говоримо, а й Господа Ісуса Христа. А якщо ми будемо підходити до них з любов'ю, з мудростю, то і вони заінтересуються, їм буде інтересно послухати, яку Бог проявив до нас любов і проявляє до всіх в цьому світі. І так само Ісая говорить, що ми йшли і говорили всім, щоб ми не зупинялися, тому що ми знаємо, що багато може бути препятствій, багато може бути соблазну. Но Слово Боже каже, що ми повинні бодрствувати, тому що дьявол ходить, як рикаючий лев, тому що, тому що він прийшов убити і погубити. Хто був в середу на служінні, ми чули, як Валера говорив, що ми не повинні, щоб спаслися тільки наші рідні, наші діти, а сусіди, наше село, наше місто, де ми живемо. Ми не повинні стидатися говорити, що ми віруючі, що ми пізнали Господа нашого Ісуса Христа. Я ще почитаю Ісая, одинадцята глава, другий вірш. «І спочине на ньому Господній дух, дух мудрості і розуму, дух поради і сили, дух знання і Господнього страху». Ті слова були сказані Божим мужем. І спочине на ньому Господній дух, і дух мудрості і розуму, дух поради і сили, дух знання і Господнього страху.
Слава Богу, що в нас є тот, який дає нам утішіння, який дає нам радість, що ніяка людина, ніякий психолог, тому що люди багато звертаються до людей і думають, що вони утішать, вони щось змінять. Ніхто того не може змінити, ніхто того не може дати, як наш Господь Ісус Христос, який призиває кожного з нас, що ми йшли і проповідували, щоб ми не стидалися, що ми, що ми діти Божі, що ми були прикладом в цьому мирі, тому що Слово Боже каже, що ми є світло для цього миру. Ми коли, колись, як раніше світла не було, були свічки, каганці, то ми ж не ставили десь під стіл, а ми ставили, щоб освіщалася наша кімната, наш дім. Так само і Господь каже, що ми були прикладом для цього миру, що ми йшли в страхі Божим, що ми шукали більше лиця Божого, і Господь кожного з нас в цьому благословить і дасть мудрості, як мудро говорити з людьми цього миру, тому що ми знаємо, що люди дуже дивляться за нами, за нашими поступками, за нашими ділами, де би не були, на роботі, в дорозі, в транспорті, чи училися ми десь, як діти наші учаться. І це все вони дивляться. І щоб ім'я Господнє не було постижене через наші поступки, через наші слова, ми повинні жити в страхі, як написано, Господнього страху. Якщо буде в наших серцях Господній страх, якщо ми будемо жити, як Слово Боже учить нас, то ми дійдемо до того вічного життя, яке дарує нам Господь. Амінь.